Тепер Маджеста у нас буде відігравати за Токса, а THEGAME буде відігравати у нас за Air Force. Ну і цікаво буде подивитися, що зараз продемонструє Маджеста, тому що, ну, Маджеста демонструє взагалі якісь нестандартні тактики, доволі агресивна гра у нього за будь-якого генерала, тобто він не боїться жодного генерала, котрий, так би мовити, напроти нього стоїть, а THEGAME поки що закритою, ну так доволі, сказав би, стандартно відіграє, тобто, так би мовити, закрито. До речі, такий момент доволі цікавий, можливо, хтось може задатися питанням, чому Air Force не будує коробочки, а тому що токсиновому генералу, що так же, як і демо-генералу, ніякої причини, ніякого труда не составить підірвати декілька будівель одночасно. Тому що, як і демо-генералу, токсиновому генералу потрібно там на одного підривника менше, ніж тому самому ванільному глашнику, ну і відповідно стелсу. Ну що ж, THEGAME у нас демонструє стандартну тактику, два саплая, військовий завод, казарма. Маджеста демонструє агресію, про яку я казав іще на початку минулого матчу, тобто можна відіграти в три видвинутих нори. Ну і відповідно один із саплаїв буде повністю не захищений, один із саплаїв не буде захищений ніркою, але це можна компенсувати, наприклад, підривником. А в свою чергу Маджеста у нас начебто як іде в спам квадів, так само як і його супротивник, ну і приїжджає технічка. Ну, перша технічка — це стандарт. Тут, мабуть, будуть зараз підривники, да, підрив електростанції, ну і зараз вирішив отак доволі нахабно зіграти, але контролює ситуацію THEGAME, ну і начебто як відбивається без таких, так би мовити, серйозних втрат. Під'їжджають у нас тут квади. Буде у нас проходити атака з двох флангів. От, до речі, дивіться, як класно реалізує ось ці от видвинуті норки три. Тобто зараз починає пресингувати свого опонента з трьох флангів, і по факту зараз хамери їдуть сюди. І зараз цей квад буде мішати, заважати тут видобувати ресурси. Питання контролю. Тут, до речі, і ракетчики, і буде зараз... Ні, не втрачається у нас чинук. Не втрачається чинук. На такому, так би мовити, контролі зараз THEGAME. Ну і буде зараз закривати позицію. Відбудував у нас Маджеста третій саплай в центрі.
Ну і будує другий військовий завод. Отут трошки не контролює ситуацію на THEGAME, втрачає один із чиноків, але це не дуже сильно страшно, тому що у Air Force чиноки коштують 900 всього баксів, якщо я не помиляюсь, можливо, навіть 950, тобто не 1200 і, ну, відповідно, втрати не такі великі. Але при цьому хамари коштують на 100 баксів більше, начебто вони коштують 800 баксів. Тобто дорожчі можуть бути лише хамари у СВ генерала. Наших гравців вистачає в цій грі. Ну, да, у нас є гравці, які можуть, так би мовити, представити серйозну конкуренцію зарубіжним гравцям. Знову ж таки, такими гравцями є THEGAME, такими гравцями є TeamStep, такими гравцями є один із новачків, я б сказав би, про ліги UADEN. Тобто, да, конкуренцію вони можуть составити серйозно, але поки що таких гравців не сильно багато. Також є Гіперіон, але, на жаль, усі перераховані мною гравці, вони являються учасниками World Series, більше у нас учасників World Series не було. А коли якийсь гравець, так мовити, проходить в етап World Series, тобто доходить до цього етапу, то це вже можна повноцінно його називати таким програвцем. Ось так. Ну що ж, тим часом THEGAME начебто реабілітувався, зараз потихеньку починає розчищати територію, потихеньку забирає позиції. Маджеста так більше укріпляється, йому доводиться відігрувати з одного флангу, але все-таки проти хамарів відігрувати одними квадами доволі тяжко, куди краще відігрувати, наприклад, технічками або рокетбагі. От, до речі, і технічки поїхали, але поки що у нас іде п'ята хвилина гри, Маджеста навіть не вирішив будувати палац. Поки що йому взагалі не до палацу. У нас така невелика погоня. Зараз THEGAME її припинить. Ну, дивіться, в основному, коли відіграє Юса глашник проти Юси, то завжди гва йде у нас в спам технічок. Відповідно, бере личку на технічки, щоб вони були набагато ефективніші. Ну і відповідно, на початку гра йде в основному чисто технічками. Тоді здається, ну, постає питання, а чому все-таки у нас Маджеста, так само як і THEGAME, проти Air Force вирішує будувати квади? Тому що Air Force може відіграти в таку стратегію, так званий спам цих вертолітів, Команча. Тобто будується у нас два аеродроми, ну йде просто спам Команчі. Ну і відповідно, якщо Маджеста, ну Глашник буде спамити просто технічки, то він, ну, швидше за все, він програє Air Force, тому і на початку йде у нас просто спам квадів, щоб, так би мовити, запобігти перемозі при цій стратегії. Але дивіться, дивлячись на такий доволі активний спам квадів, Маджеста доволі багато наспамив технічок, ну і відбиває атаку THEGAME. А у THEGAME було там 5 хамарів, це доволі серйозна атака. До речі, намагається моментально контратакувати свого супротивника. Тим часом THEGAME не відстає в спамі. Паралельно з атакою так само спамив юніти. Ну і розмінявся. Також переходив в захват нефтяної вежі. Там у нас ракетчики вибили один із квадів. Ну і зараз потихеньку ситуація йде на 50 на 50, так би мовити. Маджеста просто йде в спам у нас технічок, ну і тільки зараз ставить палац. До речі, THEGAME у нас будує аеродром, буде, можливо, зараз і будує стратегічний центр. Можливо, зараз ми побачимо з вами якісь раптори або команчі навіть, або, як варіант, можна побачити ще також бойовий вертоліт. Я призабув, як він називається, Battle Chin. Да, доволі також несподіваний юніт в арсеналі Air Force і дуже мощний на початку гри. До речі, сам Маджеста так само буде перехоплювати нефтяну вежу. Так вам просто показав швиденько. Ну і тут зараз намагається клінчі піймати у нас Маджеста, вибиває один із хамарів. Непоганий такий розмін. Не встигає навіть THEGAME висадити ракетчиків. Тут так само не висаджує і втрачається просто три хамери зараз. Хороша гра від Маджести. Ой, перепрошую, хороша гра від Маджести. Оце так трохи несподіваний був звук. Перепрошую ще раз. Добре повечеряв просто. <laughs> Так, ну і зараз намагається будь-яким чином закрити Маджеста цю армію. Зараз блокується у нього один із саплаїв. До речі, там уже у нас стратегічний центр активувався. Ну і зараз Маджесті, ой, зараз Гейму доволі легко справитися над цими однопершотировими юнітами. Але там повинен був уже добудуватися палац у Маджести, ну і повинні бути скоро у нас баги. Тим часом у THEGAME вже третій ран, доволі вигідно розмінюється зі своїм супротивником. Маджесті ще далеко до цього показника. У THEGAME вже навіть четвертий ран. Тобто технічки, доволі багато технічок все одно Маджеста назливав.
Доволі добре у нас THEGAME розмінювався. Але тут головне завдання це гуашного генерала — це пресингувати свого опонента, не давати йому добре, ну, нормально копати. До речі, зараз був у нас підрив нефтяної вежі, підготував він підрив чотирма підривниками. Ну і вже летить Спектр Ганшип на нефтяну вежу свого опонента. До речі, летить іще одне підвищення Air Force. Ой-ой-ой, як красиво падає зараз у нас ковровка. Зноситься перший батлбас, повністю заповнений ракетчиками. Феноменальна гра від THEGAME. Дуже круто відчув гру свого опонента. Ну і зараз відміняє перехоплення вежі на правому флангові. Маджеста з часів ВС дуже гарно себе показує, приємно дивитися. Да, погоджуюсь з тобою, дуже класно відіграє. Я, чесно кажучи, з цим гравцем був доволі погано знайомий, мало про нього що знав, але от зараз, так мовити, вперше бачу його гру і, ну, дуже приємно вражений. Тому що, ну, в моєму кругозорі мені здавалося, що крім TeamStep і THEGAME більше немає таких конкурентноспособних гравців в українському ком'юніті, але, як зараз показує рахунок і гра, все-таки є. Є у нас такі гравці. Аврора, а ви з якого міста? Автор, з якого ви міста? Я з міста Києва. У мене вже Аврори <laughs> в голові паморочиться. Недавно просто відігрував в Ладері, і там був такий доволі складний гравець, який мене задовбав Аврорами, тому <laughs> це трошки сказав, прочитав не автор, а Аврора. З Києва, з Києва. Так, заїжджає у нас тут квад такий. До речі, працюють у нас повноцінно раптори. Цікаво, по чому зараз вони відпрацьовували, можливо, було просто як розвідка. Угу. Ой, нічого собі, тут не вибивається квад. Не мають апгрейда у нас раптори. Ну і там, до речі, виїжджають у нас два батлбази. Питання таке, чи є апгрейд на ракети. До речі, у токсинового генерала самі сильні ракетники. До речі, а чому у мене не помінялися генерали? Такий момент, вибачаюсь. Чомусь в мене генерали не помінялися. У токсинового генерала самі сильні ракетчики, тому доволі обов'язково і важливо купувати у токсинового генерала апгрейд на ракетників.
Ну, поки що сильно не бавиться у нас апгрейдами Маджеста, при тому, що він відбудував доволі давно палац, тільки зараз у нас з'являється апгрейд на будівлі, на укріплення будівлі. Ну і тут будується така доволі козирна нірка від Маджести. Ну, прям Маджеста, не дивлячись від розвитку свого опонента, не дивлячись на ситуацію, постійно пресингує свого противника. За цим дуже приємно бачити. Так і потрібно відігрувати за гвашного генерала, постійно пресингувати. Ну і зараз дуже круте підвищення від THEGAME. Зараз закриваються два батл-бази, які б, ну, могли б навести доволі серйозного кіпішу на базі у THEGAME. Літають у нас уже три раптори. До речі, там працює у нас Батлчин, відконтролював ситуацію THEGAME. Ну, і висаджується у нас поки що піхота. Я із Білої Церкви. Приємно. Приємно це чути. Я ще не бачив глядачів з Білої Церкви. Радий, що <laughs> глядачі з різних територій України у нас поповнюються на каналі, ну, з'являються. Так, ну і тим часом THEGAME будує вже третю дроп-зону, будує електростанцію, тобто вирішує не переходити в третій supply, не битися за цей supply поки що, а так відіграти через вторинну економіку. До речі, там THEGAME взяв у підвищеннях снайперів, буде набагато простіше відігрувати проти таких джерменкілів, ракетників і так далі. І летить ще одне підвищення від THEGAME, намагається виловити пачку свого супротивника, і ой, дуже зараз больно б'є Маджеста по армії, мінус 2 хамери, повністю заповненими піхотою. Але при цьому відганяє потихеньку THEGAME армію Маджести. До речі, Маджеста не сильно вкладається в спам Рокетбаї. Я поки що цього не бачу. Може, це скоро буде третій ранг. Можливо, скоро ми з вами побачимо Токсоріблямбуш. Доволі сильна зброя у токсинового генерала, якщо, звісно, купити апгрейд на токсини. А він у нього є. Да. Буде доволі сильно бити токсинові ребеля. Тут вибивається у нас позиція, але не до кінця. Ну, слухайте, потихеньку починає наздоганяти Маджеста свого супротивника. До речі, вже викопав повністю у себе supply на мейні. Ну і поки що відіграє в один чорний завод. Вкладається наразі в спам юнітів, тобто не думає про вторинну економіку. Ну, якби зараз у Маджеста не так вже й багато юнітів, да? Тобто намагається якось все-таки наспамити, намагається замість того, щоб вкладувати в економіку, битися, боротися, захищати свій третій supply наразі.
За supply в центрі. Ой, ну зараз THEGAME дуже класно відіграє рапторами, мінус іще два баги. А он чому немає багів у Маджести, тому що THEGAME виносить ці баги рапторами. Ну, плюс тут ще снайпери працюють, не дають копати з ці коробочки. Летить Спектр Gunship на єдиний чорний ринок свого опонента. До речі, апгрейдів на Ваде немає. І зараз користується цим Маджеста, зараз користується цим THEGAME, поки супротивник відбиває там підвищення, він пробиває центр, ну і все. Маджеста здається, тому що грошей у нього взагалі немає. У нього залишався по факту один ресурсний центр. Ну і відповідно зараз THEGAME забирає матчпоінт.